Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми вчитимемось додавати та віднімати числа 8 та 9, а також складатимемо та розв'язуватимемо задачі. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Всі готові? Ну, якщо так, то усі молодці. Зараз я вам прочитаю віршик, послухайте уважно. Знає кожний восьминіг, що у нього 8 ніг. Скільки ж мороки малим восьминіжкам взувати взуття на всі 8 ніжок? Ми допоможемо оцим восьминогам порахувати босі та взуті ноги. Готові допомагати? Отже, дивимося і повторюємо склад числа 8. Перший восьминіжок, подивіться, одна ніжка взута. Значить, босих у нього скільки ніжок? 7, правильно. Дивимось на другого восьминога. Скільки взутих ніжок? Давайте швиденько врахувати. Взутих ніжок 5, значить, не взутих ніжок. Скільки? 3. Правильно. А якщо до 3 додати 5, то це і буде 8. Продовжуємо. Наступний восьминіжок. Дві ніжки взуті. То скільки ж ще треба взути? 6, правильно. Адже до 6 додати 2 буде 8. І останній на цьому малюночку осьминіжок. В нього взуті скільки ніжок? 4. Значить, треба взути ще 4. Продовжуємо. І ще троє осьминіжок у нас залишилося. Дивимось на першого на цьому малюночку. В нього взуті 3 ніжки. Значить, треба взути ще 5. Адже до 5 додати 3 буде 8.
Наступний осьминіжок. Вже був такий, але повторимо. Скільки взутих ніжок? 4. І треба взути ще 4. І останній. Майже всі ніжки взуті, але все ж таки не всі. То скільки треба ще взути ніжок? Одну, правильно. Тому що до одного додати 7 дорівнює 8. А зараз загадка. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Про кого це загадка? Так, діти, це віслюк. Саме від нього зараз і приклади. Які ж числа запише віслючок? Повторимо принагідно склад числа 9. Отже, дивимося на оці мішечки. Всього їх 9. З яких двох чисел можна скласти число 9? Погляньте, ось окремо стоять 8 і окремо 1. Значить, число 9 можна скласти з чисел 8 та 1. А ще які є варіанти? Подивимось на цей малюночок. Окремо 2 пакунки, а праворуч скільки це? 7. Наступний варіант: число 9 можна скласти з чисел 2 та 7. Продовжуємо. Подивіться ще, скільки пакунків. Тут ми бачимо окремо зліва 6, справа 3, а разом буде 9. Число 9 можна скласти з чисел 6 та 3. А ще погляньте, 4 та 5. Правильно. Ну, а зараз готуємося до математичного диктанту. Візьміть, будь ласка, додаткові зошити. Професор математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум, мислення старанно розвиває. Готові? Отже, починаємо записувати відповіді до математичного диктанту. Запиши наступне число для числа 8. Попереднє число для числа 2.
Сусіди цього числа 4 та 6. А далі від числа 8 відніміть 8 та запишіть лише відповідь. Продовжуємо. До числа 6 додайте 0. Обчисліть суму чисел 0 та 3. Далі обчисліть суму. Пригадуємо, щоб знайти суму, що треба зробити з числами. Якщо перший доданок 6, другий доданок 1. І останнє. Обчисліть різницю чисел 9 та 7. Ну, а тепер перевіряємо. Ось які відповіді мали у вас вийти. Кого все правильно, молодець. Наступна загадка. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились. Що за цифра утворилась? Якщо зліпити два бублички, правильно, буде цифра 8. Вже сьогодні на уроці ми дізнаємося, яким чином легко і просто можна додавати і віднімати число 8 та число 9. Розглянемо таблички та порахуємо трикутнички у кожному ряду. Перший рядочок. Один рожевий трикутничок та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О, неправильно, один загубився десь. А тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дітки, загубилися десь два трикутнички. Але ми ж з вами знаємо, що їх має бути 8. Якщо до одного додати 8, буде 9 трикутничків. А якщо від 9 відняти 8, буде 1. До 2 додати 8 буде 10, а від 10 відняти 8 буде 2. Ідемо далі. Один рожевий трикутничок та 9 синіх. Разом 10. А якщо від 10 відняти один рожевий, то буде 9. А якщо 9 блакитних, то 1 рожевий. Ось які вони коротенькі таблички додавання та віднімання чисел 8 та 9. Результати додавання і віднімання, тобто ці таблички, треба вивчити на пам'ять. А ми переходимо до обчислення виразів. Працюватимемо за підручником, сторінка 51. Працюємо, дітки, усно. Відповідаємо швидко. До 9 додати 1 буде 10. А тепер поміняли місцями. До 1 додати 9 – 10. Від 10 відняти 9. Дивіться, якщо ми від 10 віднімемо 9, що залишається? 1. А якщо від 10 віднімемо 1, буде 9. Наступний стовпчик. До 8 додати 2 – 10. Переставили місцями, теж 10. Від 10 відняти 8, дивимось на перший рядочок. Від 10 віднімаємо 8, залишається число 2. А тепер від 10 віднімаємо 2, залишається число 8. Продовжуємо. До 8 додати 1 – 9. Переставили місцями. До 1 додати 8 – 9. Від 9 відняти 8. Ми знаємо, що з кожного прикладу на додавання можна скласти приклад на віднімання. Тому дивимось на перший рядочок. Від 9 відняти 8 буде 1. А від 9 відняти 1 буде 8. До 2 додати 7 – 9. Переставили місцями доданки, теж 9. Від 9 відняти 2. Закриваємо пальчиками 9, 2. Що залишилося? 7. А тепер від 9 відняти 7. Що залишається? 2. Зараз будемо розв'язувати задачі, умова яких є у вас у підручнику. Отже, про що задача вже бачимо? Задача про квіти, про тюльпани. На клумбі розквітло 9 тюльпанів. Для букета зрізали 5 із них. Це умова задачі. Далі питання. Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Тут треба розуміти, що якщо зрізали тюльпани, то на клумбі їх залишилося менше, ніж було. Значить, ця задача розв'язується дією віднімання.
В ній треба знайти різницю чисел. І якщо тюльпани позначити кружечками, а потім закреслити стільки кружечків, скільки тюльпанів зрізали, ось як на цьому малюночку, то ми побачимо, скільки їх залишилося. Дію записують так. Від 9 відняти 5 дорівнює 4. Відповідь: 4 тюльпани залишилося. Повторимо. У задачі є умова, це те, що нам відомо, запитання, те, що треба знайти, розв'язання і відповідь. Наступна задача буде про олівці. Дивимося. 6 штук, видно 2. Прочитаємо умову. У коробці було 6 олівців. Щоб намалювати прапор України, із коробки взяли жовтий і блакитний олівець. А я б взяла синій, оскільки прапор наш синьо-жовтий, а не блакитно-жовтий. Запитання. Скільки олівців залишилося у коробці? Отже, умова є, запитання є. Коли з коробки діставали олівці, їх ставало менше. Значить, ця задача теж на знаходження різниці чисел. Було 6, дістали 2 олівці, залишилося у коробці 4. Відповідь: 4 олівця залишилося в коробці. Ну а зараз перевірте, чи правильно ви сидите за столом. Ступні стоять на підлозі, лікті не звисають, спина рівна. Добре, починаємо працювати у нашому робочому зошиті на сторінці 45. І перше завдання, яке я вам пропоную виконати після уроку, написати рядочок цифр 9, а потім підкреслити ті цифри, які вдалися найкраще. А зараз подивимося на це завдання. За допомогою числових відрізків доведи, що вирази обчислені правильно. Як це зробити? Подивіться, перший вираз. До 1 додати 8 дорівнює 9.
Ставимо пальчики на 1, робимо 8 кроків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Де ми зупинилися? На 9. Тому отакою дужечкою позначимо від 1 до 9. Відповідь 9. Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, те ж саме з цими трьома виразами. Потім зробимо гімнастику для наших рук та пальчиків. Покажемо розкриту крону дерева, а потім перевернемо ручки донизу та покажемо коріння. Знову крону, напруживши пальчики, коріння. І останній раз крона дерева, коріння. Друге завдання. Треба скласти та розв'язати задачі. Про що задачі будуть? Подивіться, що намальовано. Про пиріжки. Отже, читаю вам умову. Було 2 пиріжки. Спекли ще 8 пиріжків. Скільки стало? Якщо ще спекли, стало більше чи менше? Звісно, більше. Тому перша задача розв'язується дією від додавання, адже вона на знаходження суми. Друга задача. Було 10 пиріжків, а з'їли 8. Отже, кількість пиріжків зменшилася. Треба дізнатися, скільки ж залишилося пиріжків. Ця задача на знаходження різниці. Розв'язуємо її дією віднімання. А потім позначимо, яка ж саме із задач на знаходження різниці. Сподіваюсь, що ви уважно слухали. Ну а зараз на закріплення вивченого ми доповнимо умову задач відповідно до малюнків та розв'яжемо задачу. Далі працюємо усно. Дивимося на екран. Отже, умова задачі. У пеналі було, дивимося, скільки було олівців? 7. Оксана взяла один олівець. Якщо забрали один олівець, стало більше чи менше? Менше. Це задача на знаходження різниці. То скільки ж залишилося? Було 7, один забрали, значить, від 7 відняти 1 дорівнює 6. Відповідь 6 олівців. Ну а зараз Уявіть собі, який має бути смайлик, та пальчиком намалюйте смайликові ротика, що символізує ваш настрій наприкінці уроку. Який може бути? Може бути усміхнений, може бути байдужий, а може такий бути сумний, розчулений. Зараз пропоную розім'ятися, щоб відпочити до наступного уроку. Сподіваюсь, що ви встигли відпочити. Дякую, дітки, за увагу та за роботу на уроці.